Привіт, малята! Нагадайте мені, яка зараз пора року? Так, зараз весна. А хтось знає, яке велике свято ми відзначаємо навесні? Це свято Великодня, і люди починають готуватися заздалегідь. Остання неділя перед Великоднем називається Вербна неділя. В останній четвер перед великим святом люди прибирають домівки, печуть паски, фарбують яйця. Яйця, розмальовані візерунками, називаються писанками. Ті яєчка, які пофарбовані в один колір, називаються крашанки. Яйця, прикрашені крапочками, називаються крапанками. А це дряпанки. Пофарбовані яєчка, на яких голкою вимальовують візерунок. Суботнім вечором хозяйки готують великодні кошики, до якого кладуть паску, крашанки, сир, масло, ковбасу, сало та сіль. Великодним ранком люди освячують свої кошики у церкві. Після урочистої служби у церкві родини збираються за святковим столом. Погляньте, до нас завітав великодній кролик та приніс цікаві завдання. Він пропонує разом промовити великодні чистомовки. Ень, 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 скоро Великдень. Ся, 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 будемо готуватися. Ім, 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 приберемо дім. Ки, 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 розфарбуємо писанки. Че, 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 бабуся пасочки спече. Ни, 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 дзвенять святкові дзвони. Ту, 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 у неділеньку святу будем їсти смакоту.
А яка ж наша паска? Вона смачна, солодка, печена, бабусина, запашна, тепла, м'яка, освячена. Назвіть, яка паска, опираючись на картинки. Молодці! Зберемо великодній кошик разом. Що ми покладемо до кошика? Свічку чи ліхтарик? Звісно, свічку. Що покладемо? Торт чи паску? Так, паску. Що ми покладемо? Їжу чи іграшки? Звісно, їжу. Чи ми накриємо кошик паперовим рушником чи вишитим рушником? Рушником. Що ми покладемо у кошик? Писанки чи звичайні яйця? Ну, звісно, писанки. Що ми покладемо до кошика? Сало чи йогурт? Вірно, сало. Молодці, малята! Гарного вам Великодня! До зустрічі!